У нас є укриття в гімназії і в садочку. В садочку там ховалися люди, коли ота Бабаленка у нас ударила ракета. Ну, ми не ходимо, бо там все время закрито.
Де, в школі?
В школі, да. Там своїх там навіть на участок не пускають в школі, ганяють.
А як ви знаєте, що не пускають? Ви ходили?
Я не ходила, мені казали, що коли оце була у нас недавно ночі, стріляли, у нас була паніка, всі вибігали із дому і побігали по району, і всі повертались додому, бо ніде ховатися. Нема де. Ми не ходимо, тому що толк який. <laughs> Якщо ударить, то не спасешся.
Я дивлюся, коли реальна небезпека, а саме через телеграм-канали, то да, є. Плюс коли вже лунають постріли, тоді спускаюся. Для мене небезпечно це є в основному, коли балістика. А ну, шахеди, на жаль, да, пропускаю, то що фактично це менш небезпечне. На жаль, я не знаю, де укриття в центрі. Не, я знаю, біля будинку свого є укриття. Якщо я в будинку, то так. А якщо є в громадських місцях, ні.